Добрий день, шановні майстрині. Давайте поговоримо трошечки про поєднання бісеру і нитки. Так, дивіться, я взагалі-то маю досвід, ну, зовсім скоро буде 40-річний, роботи саме з ниткою, тобто з дитинства до шкільного віку я вишивала, в'язала, плела, гачкувала, все, що можливо, мені це було надзвичайно цікаво. Наразі популярний бісер, ну, я не закохана в бісер, так як закохана в нитку, в принципі. Але теж цікаво, теж захопливо і так далі. Перед вами роботи дітвори. Тобто дітвора хотіла плести жгут. Ось цей шматочок мені знадобилося сплести, аби розібратися, як сплести жгут і навчити своїх дітей. От. Зараз дітвора плете їх з задоволенням, їм зайшло. Тобто, якщо виходить в дитини в 9 і в 11 років, будь-хто з вас точно зможе. Давайте покажу, в чому нюанси, як то робиться, що до чого. От, і, відповідно, ви зможете точно то зробити. Значить, для початку вам потрібна нитка, вона має бути натуральною. Тобто ідеальна історія – це те, що колись називалося ірісом, Pearl DMC, це воно ж. От, ну, яку по варіації, вона має бути 100% натуральна. Нитка напівштучна і штучна не годиться зовсім. Я пробувала, нереально. Ну, хочете поморочитись, поморочитися, але не вийде нічого. Дивіться, в чому суть? Суть в тому, що ось я зараз допомагаю дитині. Плету пасок. Вона хоче зробити чехол для телефону. Попросила, щоб то зробила їй я. Поки вони плетуть ось такі жгутики на продаж для того, аби донатити на ЗСУ. Вони понад 2 роки вже цим займаються. Я дуже задоволена, що вони донатять, не виймаючи з кишенькових своїх грошей, не виймаючи останні копійки з моєї кишені. Тобто вони заробляють собі копійки. Ну, копійки. <laughs> І донатять на ЗСУ. Це доволі солідна робота моїх дітей, я їм пишаюся, але мова зараз не про то. Дивіться, як ми це в'яжемо. Значить, в нас тут кожна бісеринка йде по кожній бісеринці. От, тобто, в моєму випадку тут два кольори, і над одним кольором завжди в мене бісеринка іншого кольору, так? Тобто ось над прозорою в мене не прозора. Два помаранчевих кольори.
От воно приплітається. Без телефону плести легше, ну, зрозуміло. Мені заважає трохи камера переді мною, але показати зможу. Значить, дивіться, тепер давайте я вам розкажу, чому з першого разу в декого не виходить. Ну, по-перше, треба мати досвід плетіння, гачкування, в принципі, без бісеру. Це перше. Ну, тобто, якщо ви його маєте, тоді, власне кажучи, нічого не завадить вам зробити жгут з першого разу. Для того, аби зробити жгут з першого разу, і в чому, власне, плетіння жгута відрізняється від плетіння гачкування в принципі, це те, що, особливо якщо у вас воно однотонне, ви збиваєтесь. Ви плутаєтеся де, куди і що. Щоб навчитися, тобто на оцій штуці, яка далеко не ідеальна першій, я зрозуміла наступне. Щоб не збиватися і не було таких от штук, треба два моменти. Момент номер раз. Треба почати і плести до завершення, не роблячи пауз. Це доволі недовго. Тобто, дивіться, набір бісера по схемі або однотонного, або двоколірного забирає від 1,5 до 3 годин, залежно, що ви набираєте. Після того, як ви набрали бісер на нитку, ви можете починати плести. Що вам слід знати? По-перше, вам слід знати, скільки бісеринок у вас по колу. Ну, це треба знати ще до набору, аби ви набрали схему відповідно до тої кількості. В разі, якщо у вас схема з якимись квіточками чи узором, вам бажано врахувати, скільки має бути по колу. В більшості узорів, які є у вільному доступі, а я не думаю, що ви тако, почавши першу роботу, побіжите купувати схеми у авторів, вони не дешеві, ну не дешеві, зразу вам кажу. І в вільному доступі більш ніж достатньо для того, аби попробувати, для того, аби навчитися. Ну, нині такий час, так от воно є. Я не брала жодних схем, тобто ми набираємо, що собі вигадали. Знову таки, там Настуня працює, майже розібралася, вже прикольні варіанти є, робить свої схеми, бо, ну, сенс брати чужі, чи купувати, чи брати, якщо ми можемо робити свої. Тут це принцип. Тепер показую, в чому нюанс. Нюанс в тому, що ви маєте знати, скільки у вас складається коло, не збиватися з цього моменту. А для того, аби ваш жгутик був класний, перший, другий ви маєте сплести З такою штукою. Тобто олівець всередині вам заважатиме. Але ви так не зіб'єтеся з свого кола і не це є. І от бачите, що з моїм олівчиком. Це мій олівчик. В кожної з моїх доньок свій олівчик покоцаний. Це гачок його покоцав. Тобто під час плетіння зі вставленим олівчиком ви натренуєтесь. Оце і є секрет, щоб навчитися. От, не бійтеся докласти зусиль, не бійтеся спробувати, точно вийде. От, точно вийде. От, дивіться, от я зараз на стуні закінчую пасок до її чохла на мобільний. От, оце вже закінчені, але без надягненого, ось з кінцевиком, а ці без кінцевика. Це зробила дітвора. От, відповідно, бачите, що класного в жгутах? Це ось все, що ви бачите перед вами, це китайський бісер. Я кілька варіацій сплела вже з чешським бісером. Ну, різниці в роботі ніякої. Різниця в результаті велика, ну <laughs> це зрозуміло. Але ось дивіться, от кривий косий китайський бісер виглядає цілком пристойно. Якщо у вас десь є, завалялося пару надцять пачок, ви можете його використати. Для чого класні жгути? Ну, крім того, що це от прикраса на шию, така мила, прикольна, класна. Це можуть бути ручки до вашої дамської сумочки. Це може бути пасок на клатч. Це може бути, і сам клатч може бути так зв'язаний. Теж покажу, пробувала, класна штука. Це може бути пасок до клатчу, це може бути пасок до чехла на окуляри, це може бути пасок до чехла на мобільний телефон, це може бути браслет. Ось Даринин покажу, заберу ці, він пришпилений. От Даринина гра. Ось Дарина вирішила, що класна ідея зробити такий браслет. Поки що поціновувача, який придбає, не знайшлося. Але, ну, власне, чому ні? Можуть бути такі браслети. От, якщо ви візьмете не китайський крупний бісер, а чешський, він буде охайніший, тонший, менший, знову ж таки, може бути не круглий, трикутний. Тобто навчитися робити такі цікавинки варто, особливо, якщо ви ну, затяті і хочете вміти і знати, і пробувати все. Ось покажу вам Настіна робота наступна. Навіть, от, до речі, гачок її випав, зараз я її поставлю. От, вона покинула, пішла бігати, друзі покликали. От це Настя в'яже, бачите? Тобто, якщо дитина в 11 років може набрати Ви теж зможете. Тобто, що вам потрібно? Точно знати, скільки у вас по колу петельок, от, і запам'ятати це в процесі в'язання від А до Я. Це перше. Друге, на перші дві роботи, ну, мені вистачило дві, може комусь більше треба, може комусь однієї досить. Вам потрібен олівчик всередині роботи, ось, він вам і заважатиме, і допомагатиме водночас. Коли ви вже привчитеся тримати правильний натяг нитки, він вам буде не потрібен, у вас буде без нього ідеально. Вам обов'язково потрібно, якщо ви збираєтесь попробувати, от такі от кусачки. Пояснюю, для чого вони. Навіть якщо ви 35 разів геній, <laughs> і навіть якщо вас в чоло поцілував сам Господь при народженні, все одно при наборі можуть бути помилки. І ці кусачки потрібні для того, аби роздушити бісерину, позбутися її там, де вона зайва, помилково набрана. Без них ніяк. От, тобто я там перші рази думала, що то діти набирають і помиляються. Коли від А до Я набрала сама от на Настін пасок, бо вона хоче такий подарунок собі до 1 вересня, помилки все одно трапляються. Тут у мене, до речі, дивіться, яка цікава штука. Ну, тобто тут у мене йдуть через одну, тоді йде суцільно непрозоре помаранчеве, знов через одну, тобто такі тут з відстанями воно продумано, і на самому чехлі буде такий цікавий, ну, побачите, покажу. Значить, все одно трапляються помилки. От вам цей інструмент потрібен. Можна користуватися звичайними плоскогубцями, але я би вам не радила, бо це все-таки ось завдяки цій виємці спеціалізований інструмент, і він доступний по ціні. Я купувала геть зовсім за копійки, я купувала весь набір за 180 гривень, тобто в мене тут всі інструменти, ну, але таке. А вам саме оце потрібно. Тобто, щоб роздушити бісерину, яка у вас зайва, вам потрібен ось цей інструмент. Потрібно більш детально, потрібно від А до Я, можу зняти, показати. Запевняю вас, якщо ви спробуєте і будете наполегливі, докладете трошки зусиль і затятості, у вас вийде, і воно вартує того. Це цікава штука. От, жгути доволі недешеві у майстринь. От, через то себе потішити, прикраси якісь собі зробити, якщо, ну, от ручка, дивіться, клас. А якщо ви любите всякі такі речі, знову ж таки, з залишків бісера можна цікавинки робити. Дуже прикольна штука. Все, будуть питання, пишіть. Цьом-цьом.